Привіт, друзі! Готуй, смакуй, вітає вас! Без перебільшень за все життя пересмажив сотні кілограм м'яса. Маю в цьому питанні досить великий досвід. Але саме цей шашлик буду смажити вперше. Тому підтримайте мене в цьому питанні, підпишіться на канал, поставте вподобайку, обов'язково дивіться до кінця, буде цікаво і смачно. Поїхали! Для сьогоднішнього шашлику мені потрібне основне це фарш яловичини, жирова сітка, солодкий перець, цибуля, зелень петрушки, сир сулугуні, сіль та мелений перець. Почну з того, що підготую всі овочі. Спочатку нарізаю солодкий перець дрібним кубиком. Друзі, що стосується перцю, рекомендую купувати для цього рецепту саме солодкий перець капі. Він має тонкі стінки і його набагато простіше дрібно нарізати. Нарізаний перчик закладаю в фарш. Також досить дрібно треба нарізати звичайну цибулю. Цибульку максимально подрібнив, закладаю в фарш. Нарізати залишилось зелень петрушки. Ну і розібравшись з петрушкою, натираємо сир. Натирати буду на дрібну терку. Натертий сирок також відправляю в миску. Тепер всю цю історію мені треба посолити та поперчити, і після цього буду гарно вимішувати. А зараз починається процес, який ігнорувати просто заборонено. Спочатку ми гарно вимішуємо, а потім, важливо, гарно відбити. Тому починаю з вимішування. Гарно вимішуємо, щоб всі інгредієнти рівномірно розійшлись по фаршу. Вимішувати закінчив, а зараз гарно відбиваю. Під час відбивання з фаршу виходить все зайве повітря, і фарш за рахунок цього стає більш таким поєднаним, клійким і цілісним.
Друзі, фарш відбивав протягом 10 хвилин. Цього буде достатньо. Я його відставляю в сторону і почну займатися жировою сіткою. Перед тим, як зайнятися формуванням шашлику, розпалю багаття, нехай гарно розгорається та перегорає. Що стосується жирової сітки, в мене свина, як я казав, можна також використовувати жирову сітку барана. В мене було два великих пласта. Я попередньо її гарно замочив. Раз 15-20 промив проточною холодною водою. Зараз в неї водичка абсолютно чиста. Я вже попередньо, як сказав, розрізав її на невеликі шматочки, гарно віджимаю і починаю формувати шашлик. Розрівнюю сіточку. Беру фарш, формую ковбаску приблизно товщиною сантиметрів 5 і викладаю її зверху на сітку. Загортаю по краям і формую ковбаску умовну, піджимаючи трішки, зайву сітку відрізаю. Ось так виглядає майбутній шашлик, який ще я буду різати на порційні шматки. Викладаю, розрівнюю, формую ковбаску, викладаю і завертаю по краям. Ну що, майбутній шашлик сформований. Зараз ріжу на порційні шматочки та одягаю на шампур. Почну з самого маленького. Різати буду товщиною приблизно 2,5-3 см. Тепер дивлюсь, де знаходиться край жирової сіточки, і тудою пронизую шампур. Ось так. Ось такий красень у нас вийшов. Дуже ефектно виглядає, як на мене. І формую наступні шампури.
Нарешті я сформував всі шашлики, вогнище перегоріло, я починаю смажити, настрій повинен бути чудовим. Починаємо. На цьому етапі задача дати класну скоринку з кожної сторони, щоб він став таким щільним, кожен шматочок. А потім смажимо як класичний звичайний шашлик. Ну що, друзі, тарілка з лавашем вже підготовлена. Шашлик ми смажили приблизно 25 хвилин, можна сказати, як повноцінний звичайний класичний шашлик з м'яса. Знімаю на тарілку, дегустую і розповідаю вам. Друзі, на цьому етапі можу сказати, що під час приготування цей шашлик буде вимагати у вас терпіння, але я куштую і зараз все розповім. Виглядає просто фантастично. Так, розрізаю, щоб показати вам, що вийшло всередині. Подивіться, дуже соковите. Куштую. Гаряче. Дуже смачно. Поєднання яловичиного фаршу з перцем солодким, цибулею, сулугуні. Все це в жировій сітці. По 10-бальній шкалі 11 балів даю. Однозначно рекомендую, приготуйте, ви будете вражені результатом. І традиційно готуйте, смакуйте, підписуйтесь на наш канал, залишайте свої коментарі, ставте вподобайки. До нових смачних зустрічей!